Дітки, а зараз у нас заняття підготовка руки до письма. Пам'ятаєте, як треба сидіти? Так, сіли рівненько, ніжки на підставочку поставили, спинку вирівняли. Олівчик держимо в правій руці. Дітки, ми будемо сьогодні з вами малювати ось такого жучка, сонечко. Подивіться на зразочок, бачите, який він гарненький. Від попередньої, від, від зразка, дітки, ось бачите, ми відступаємо дві клітиночки, ставимо точечку ось тут. І зверху одну клітиночку, ось бачите, ми відступили. І тепер на дві клітинки ми будемо малювати з вами кружочок. Бачите, бо сонечко яке кругленьке. Ми будемо ось так з вами зрізати куточки, дітки. Ось так сюди куточок зрізали. Тепер вниз пішли, зрізали куточок. Тепер вправо піднімаємося вверх і, і ще піднімаємося вверх. Бачите, у нас вже такий кружочок. Тепер малюємо голівку. Ось так зверху. Так. Малюємо лапки. Жучка скільки лапок, пам'ятаєте? Шість лапок. Ось. Малюємо очі нашому сонечку. І ось такі крапочки. Є лапки, ось бачите, діти, в сторону, тут якраз лінія проходить. Ось таке у нас сонечко вийшло. Так, знову відступаємо дві клітиночки, ставимо крапочку і піднімаємося вверх, зрізаємо куточок. Так, зрізали куточок. Тепер спустились вниз, зрізали куточок. Тепер, дітки, спустились вниз вправо і піднялися наверх вліво. Ось таке сонечко. Малюємо голівку, ставимо очки сонечку. Так, ставимо крапочки ось такі. Тут треба підправити чуть-чуть. І малюємо ніжки, лапки. Бачите, шість лапок у сонечка. Сюди лапка треба і вниз іде. Так, знову відступаємо дві клітиночки і малюємо сонечко. Так, спускаємося вниз, потім сюди вниз, потім спускаємося вниз і ось сюди завертаємо. Трошки в мене нерівненько вийшло, зараз я підправлю тут. Ось так, бачите, щоб кружочок получився. Тепер малюємо голівку. Так, і крапочки. Так, ось тут підправимо чуть-чуть.
І лапки. Так, чотири, п'ять, шість лапок. І голівку сюди. Так, знову відступаємо дві клітиночки і починаємо малювати. Так, закруглюємо куточок з цієї сторони. Тепер з цієї сторони закруглили куточок, з тієї сторони закруглили куточок і піднялись вверх. Ось отримали такий кружечок. Тепер малюємо голівочку. Ставимо очки, такі дві крапочки. Так, крапочки на спинці в сонечка і лапки. Так, право вниз лапка, вліво вниз лапка і посередині лапка. Ось, дітки, у нас такі получились сонечки. Малюйте. До побачення.